чотирнадцяте липня Франція святкує велике національне свято День взяття Бастилії. В цей день всюди роблять салюти. І цього року я захотіла побачити феєрверк в Парижі на фоні Ейфелевої вежі. До Парижу мені їхати годину сорок п'ять хвилин поїздом. Я забронювала хостел на одну ніч, спершу поїхала, зареєструвалася там і вирушила до Ейфелевої вежі. В цей день багато станцій метро, мостів і доріг були перекритими, і тому я пішки йшла біля двох годин в пошуку локації із гарним видом, бо я ж фотограф і відеограф, і гарна картинка є важливою для мене. Люди приходили заздалегідь великими компаніями, сім'ями і з пікніками і розташовувалися просто на асфальті. Я дивом знайшла місце на пристані, і тому весь натовп був позаду мене, і мені відкривався просторий, красивий вид на Ейфелеву вежу із відображеннями на воді. І ось почалося. Я очікувала, що мене будуть переповнювати емоції. Цього не сталося, але я зробила висновки чому. Перше, я дивилася на салюти збоку, а треба було прямо, бо я не бачила багато малюнків і спалахи часто зливалися. Друге, я бачила салюти на лазурці над морем, і вони були там більш широкими, бо там дозволяє простір. Третє, до салюту треба бути набагато ближчою. Коли він над головою, от тоді це вау-ефект. Але я не засмутилася, все одно я отримала класний досвід із середини побачити і відчути, як проходять такі масштабні події в Парижі. Поверталася в хостел я так само, пішки біля години до працюючої станції метро і далі доїхала на метро. Але кайфово було відчути атмосферу нічного святкового Парижу. Я йшла із великим натовпом, кафе і ресторани працювали і були місцями повні людей, була приємна температура і класний настрій у всіх. А на ранок хостел мені компенсував той ефект вау, який я так хотіла відчути. Безкоштовний сніданок із тераси із таким шикарним видом на Париж. Звісно, я була враженою. І вже не перший раз я підмічаю, коли я нічого не очікую, я отримую дуже приємні сюрпризи.